Наші стопи – наш фундамент, і саме з відновлення правильної опори на стопи починається фізіологічний крок. Як тільки ми взулися, ми позбавили стопу природних нерівностей і свободи. Деякі м'язи атрофувалися через те, що ми їх зовсім не використовуємо. Спробуйте відвести мізинець від стопи. Вийшло? Напишіть в коментарях. Але ж це великий м'яз, і він потрібен нам, як і будь-який інший в нашому тілі. Дійсно, наші стопи – фундамент для всього, що знаходиться вище. Від них багато в чому залежить і постава, і грація рухів, і навіть овал обличчя. У нашому тілі все взаємопов'язано. Людське тіло чітко реалізує цей закон. Ось, наприклад, перестала якісно працювати стопа, почала розтоптуватись, осідати. Плоскостопість. Подумаєш, але через деякий час почала втомлюватись і нити спина, а після розболілися коліна. Ці події так розтягнуті в часі, що взаємозв'язок побачить тільки фахівець. Проте логіка процесу невідворотна, все з усім взаємопов'язано. Правда круто? Прекрасно те, що цей зв'язок спрацьовує в двох напрямках. Опрацьовуємо стопи, покращуємо стан колін, низу спини, шиї. А хочете відкласти появу проблем з опорно-руховим апаратом? Почніть роботу з фундаменту, особливо у дітей. Слідкуйте за станом стоп та вчасно звертайтесь до спеціаліста.